На фестивалі «Роса», який проходив першого вересня в Києві у Шпаківні, кожен міг знайти те, що йому до душі. Тут був етнічний одяг, прикраси ручної роботи, проводилися різні майстер-класи і, звісно, було мехенді. Кожен бажаючий міг прикрасити своє тіло розписом. Кожен дизайн створений індивідуально під ваші вподобання і запит. Сам процес розпису приємний і розслабляючий. Зупиняє думки і направляє увагу на щось духовне і глибоке. Приємно бачити ваші посмішки на обличчі. Дякую, що обрали мене.